Купуєте улюблені смаколики, косметику чи миючі засоби, переконайтеся, що виробники не працюють на російському ринку, бо в іншому разі своїми грошима ви підтримуєте армію агресора. Оцінка НАЗК однозначна. Запоріжці, з якими поспілкувалися журналісти МТМ, у переважній більшості про цю ситуацію не мають гадки.
Якщо б я знала, що ці товари є і на російському, і на українському ринку, то, мабуть, я б відмовилась від таких товарів і все ж таки знайшла б якусь заміну, так? Але від того, що я, наприклад, не обізнана в цьому, я, мабуть, якісь товари я купую, які просто не знаю, що вони на тому ринку знаходяться.
Я стараюсь такі не купувати, тому що якщо вони співпрацюють з країною-агресором, то мені не цікаві їхні продукти.
Список міжнародних спонсорів війни на сайті НАЗК, у який включили 27 відомих брендів, це довідник для споживачів. Ознайомившись із ним, кожний може зробити свідомий вибір – купувати чи ні токсичні товари, каже запорізький юрист Дмитро Гладкий.
Список таких компаній, він є немаленьким, але можна скористатись і пошуком, і переконатись, чи добросовісна компанія, чи недобросовісна. Водночас і громадський сектор також працює. Можна знайти просто в інтернеті, в телеграм-каналах перелік компаній, які або працюють, або в обхід, ну, скажімо, санкцій працюють з країною-агресором, і таким чином скоригувати свій вибір як користувача.
Про свідомий вибір людей каже і провідна фахівчиня НАЗК Агія Загребельська. За її словами, чорна мітка для компаній, що спонсорують війну, не має юридичних механізмів впливу на ситуацію.
В даному випадку будь-які державні інструменти, вони не застосовуються, тому що міжнародні спонсори війни – це якраз інститут репутації, це більше як пряма форма, така найпряміша форма демократії. Тут немає державного примусу, тут немає розслідувань, тут немає перевірок. І в цьому якраз і є перевага цього інструменту, що в даному випадку це не інструмент примусу, це виключно така добра воля споживачів, постачальників, які, розуміючи ситуацію, ознайомившись з цією інформацією, починають бойкотувати ці компанії, ці бренди.
Інформувати населення про бізнес на крові можуть активні громадяни, лідери думок, журналісти. Позиція громадянського суспільства великою мірою впливає на бізнес, зауважують експерти.
Я думаю, що це мають взяти на себе громадські проекти. Враховуючи те, що зараз ми говоримо, що це не інструмент примусу, це не санкційний інструмент, то найкраще, звичайно, якби цю функцію взяли на себе громадські організації, громадянське суспільство в частині інформування. Якщо ми говоримо про, для прикладу, торгівельні мережі, то приблизне падіння оборотів після внесення до міжнародних спонсорів війни складає 30-40%. Це дуже високий показник.
Окрім громадського сектору, найкраще це популяризація такої інформації через засоби масової інформації. Приміром, минулого року був певний скандал з компанією «Бондюель» про те, що робили і рекламу, і фактично передавали військовим формуванням країни-агресора свою продукцію. І, звісно ж, це має скоригувати вибір, принаймні для мене скоригувало, для моїх друзів, близьких скоригувало вибір продукції.
Європейські споживачі зазвичай бойкотують скандальні антисоціальні компанії, зазначає Дмитро Гладкий.
Сам споживач робить вибір і фактично не підтримує компанію своїми покупками або не споживає послуги такої компанії, що веде до значних збитків компанії, і компанія змушена коригувати свою поведінку.
Проти однозначних оцінок цієї ситуації виступає запорізька маркетолог Тетяна Дроботя. За її словами, чи дійсно ці компанії є спонсорами війни, питання залишається відкритим.
По-перше, це окрема юридична особа. Тобто, наприклад, Метро Україна і Метро Росія, вони не пов'язані. Метро Україна, нещодавно я дивилася цифри, вони задонатили 40 мільйонів гривень. Саме вони віддають постійно продукцію, там першої необхідності, гігієна і харчові продукти. Вони допомагають як можуть, вони ніяк з цим не поєднані. Якщо б вони пішли з України, то втратила б Україна. Хай НАЗК скласть список компаній, які українські, наприклад, які є аналогами, або компанії, які пішли з ринка Росії і підтримуйте їх. Тобто вони втратили фінансово, давайте підтримаємо їх. Тоді це буде, от мені здається, тоді це буде баланс. А коли ми тільки забороняємо, ми трошки, на мій погляд, регресуємо в радянські часи.
Чим мити посуд або підлогу, в якому супермаркеті купувати товари або в який банк нести свої заощадження. У будь-якому разі вибір залишається за людиною – іноземному бренду чи українському аналогу. Ольга Ларіонова, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.